Всіх вітаю, шановні глядачі. І знову перед вами готовий розклад, тому що почала працювати і, дійшовши до середини розкладу, помітила, що в мене відключилася камера. Тому я розклад доробила, а потім заново включила камеру і зараз буду вам розповідати те, що я для вас приготувала. Сьогоднішній розклад буде стосуватися питання, чи готові наші успішні менеджери з Банкової поступитися територіями в обмін на мир. Так, я думаю, що я вам досить чітко поставила питання, да? Не вам, а картам ТАРО, для вас мається на увазі. Отже, я для вас буду пояснювати те, що мені сказали карти. Так, ось відсовую. Так, перші три карти випали. Колесо фортуни, карма, так, отшельник і мир. Значить, хочуть відійти від карми. Да? Хочуть відійти від карми України для того, щоб досягнути миру. Вихід шукають, миру хочуть, вихід шукають, але щоб знайти вихід, треба відійти від карми України. <clears throat> Наступні карти, дивіться, випадає маг, шут і паж пентаклей. Значить, дивіться, тут на арену вже виходить маг. Ну, розумієте, це людина досить професійна, яка досить професійно може маніпулювати всім тим, що він зосередив в своїх руках. Так? Цей маг робить все можливе для того, щоб по шуту обнулити карму України, відійти від неї. Да? Під виглядом, під маніпуляцію, що ми шукаємо вихід для України, ми шукаємо для України мир. Тому він маніпулює, він, як кажуть, да, косить під дурачка, і він хоче обнулити, знову ж таки, обнулити карму України. Тепер дивіться, що далі. За цими ось картами. Що далі? Будуть робити все можливе для того, щоб досягнути мир, по отшельнику пустити якісь ресурси, тобто якусь частинку українських земель, так, ресурсів, щоб досягнути миру, треба зробити отшельниками. До речі, і цей маг, він теж для України отшельник. Я вже вам неодноразово говорила, хто зі мною вже давно і хто постійно дивиться мої розклади, що оці маги, да, вони ж прийшли, пішли, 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 прийшли. Розумієте? Вони отшельники для України. Тому їм і не болить карма України. Тому і хочуть вони обнулити цю карму. Далі. Наступні карти, які випали.
Наступні карти. Дивіться, карма України це бути цілою. Король Пентаклі, він зібрав все до кучі. Все, що було, всі пентаклі, все, що тільки можна було зібрати, він зібрав. Він зібрав, так? Але знаходиться менеджер, знаходиться маг, який планує оцю карму цілісності України змінити і принести в жертву, да, по отшельнику якісь території, принести їх в жертву для того, щоб був мир. Ну, це дійсно так, що вони планують це. Вони планують. Якщо чітко питання ми поставили, чи планується принести в жертву якісь заради миру, то так, ось ця же половина, вона сказала, що так, дійсно це планується. Далі. <clears throat> Планується це в нашому домі. Значить, дивіться, коли вкидається інформація, що так хочуть наші партнери, я не вірю за своїм розкладом, я довіряю своїм розкладам, так? Значить, дивіться, не партнери, цього хочуть, чого хочуть наші мастера, маги і планують, які знаходяться в нашому домі. І вони бажають цього. Вони бажають цього. Чого вони бажають? Вони бажають обнулити карму. Так? І це треба робити вже, час прискорюється. Це робити треба вже зараз. Сьогодні. Ця карта прискорення. Треба прискорюватися, треба вирішувати це питання уже сьогодні. І це планується. Це планується 100%. Наступна карта. Башня, робота, удар. Предательський удар, зрадницький удар. Те, що хочуть змінити карму для України, віддати певні території, принести в жертву, це є, по суті, зрадницький удар, зрадницька робота, яка спрямована на руйнування самої карми України. Це зрозуміло. Наступні карти. Башня, король кубків і двійка мечів. Працюють, хочуть це реалізувати не воєнним шляхом, бо воєнних дій і війни тут не випадає. Тут випадає карта дипломатії. Тобто вони все це хочуть зробити через дипломатію. І досить сильно і рутинно працюють над тим, щоб зруйнувати карму України, цілісність України через дипломатію. Але це досить болючий і зрадницький удар.
від цього мага. Але що я хочу сказати? Ця дипломатія буде зруйнована і зайде в тупікову ситуацію. Я не знаю, що повинно статися, щоб це все було зірвано. Знову ж таки повторюю, хто вже давно зі мною, хто мене давно дивиться, у мене постійно випадає, що цей задум, цей план, цей проект по здачі територій, він буде заходити постійно в глухий кут. Ну, давайте так, ще ось так, основа в основі колоди, що у нас, давайте подивимося. Дивіться, зрада, да? Програний бій, це програш, це поразка. Далі йде у нас перемога, перемога і поразка. От дивіться, дивіться, <clears throat> навіть по розкладу я можу сказати, що у нас, ну, карти, вони розділяються, да? Інформація розділяється. Карма України – це цілісність, але маг, отут як вирішить маг, да? От доля України, фортуна і доля, і карма України зараз, на жаль, у руках оцього мастера, оцього мага. Да? І ось дивіться, він стоїть, сидить у нашому домі, да? Сидить у нашому ж домі, четвірка ця жезлова, він сидить у нашому домі, він працює дуже, дуже ретельно і безупинно працює над потоком мирних домовленостей. Да? І від нього залежить, буде карма, будемо ми цілі, да? Чи ми пожертвуємо, вирішується доля України. Тобто ми отримаємо поразку, чи ми переможемо. Да? В чому наша буде перемога, в чому наша буде поразка. Значить, в основі колоди ми зараз на страшенному роздоріжжі, ми у руках, ми заложники, да? Оцього ось мага, так? Тобто, що і як буде вирішуватися. В його руках і наша перемога, в його руках і наша поразка. Ну, знаєте, це надзвичайно страшно, коли в руках одного оцього маніпулятора знаходиться доля, да, карма цілої держави. Ну, далі в нас що йде? Десятка мечів. <clears throat> Я скажу так, що процес він уже підходить до, ну, до певного ось завершення. Тут ще ось що карти говорять, да? Буде реалізація або кінець поразки, да? Поразки, кінець, або кінець буде перемозі.
І ось ми стоїмо над вибором. Ми вибираємо, що буде. Що буде реалізовано? Реалізована буде перемога чи реалізована буде поразка? Чому раніше прийде кінець? Реалізація. Реалізація, але великі труднощі, так, через кризову ситуацію. Агентура створює певну ситуацію. Так? Ми себе відстоюємо, ми захищаємося і ми визначилися з цим, що ми стоїмо, ми захищаємося. Так? Активні бойові дії приводять до розчарування, там далі пішла карта. Але, дивіться, але дипломатія буде обмежена. Та? Дипломатичним шляхом вирішити це не зможуть. Я не знаю, що вплине на це, що заблокують оцей процес відторгнення територій, він буде заблокований. Дуже сильно поспішають. Зараз починається той період, коли дуже сильно треба пришвидшуватись, треба прискорюватися, да? Треба вирішувати питання. Питання досить нелегкі, досить нелегкі. Тобто, чи ми цілі, чи ми з відторгнутими територіями. Але найстрашніше, що всім цим керує одна людина, і від вирішення цієї людини залежить доля цілої країни. Давайте подивимося, що неодноразово мені говорили, що зможе заблокувати, зірвати план успішного менеджера, чи мага, чи контрольора, тієї людини, в якої зосереджено, чи влади нашої, маг це ще й влада, так, а чи тієї людини, ну, в руках якої зосереджена дуже велика влада, дуже великі можливості. Можливо, навіть не влада, а можливості в цієї людини досить-досить широкі. Але його ну, рішення може бути заблоковано. І випало воно на ту сторону, да, в розкладі, це блокування, де саме Таро показує, що можливе бути відторгнення цих територій. І на цьому стоїть блокування. Що зможе заблокувати питання, що зірве і заблокує рішення по зміні карми для України. Ви знаєте, якщо карма України ось така, то, ну, я вважаю, що це, ну, це небеса, це Ну, ніхто і ніщо абсолютно не зможе зрушити це, ну, змінити або зрушити в інший бік. Якщо карма ось така, то вона буде така і крапка. Так от, що, давайте подивимося, що зможе зірвати плани менеджерів, контрольорів, магів по зміні фортуни України. Що може зірвати ці плани? Жертва. Їх можуть принести в жертву. І їх можуть зробити жертву, якась дама може зірвати. Якась дама, яка може надати дуже великі, великі ресурси. Плани можуть зірвати жертви і дама, яка може надати ці досить великі ресурси. Ну, хто це може бути? Це може бути новий президент, жінка, не знаю. Давайте далі розширимо. Так, вона дасть допомогу. Дивіться, жінка надасть дуже великі ресурси, які принесуть великі жертви. І створять кризову ситуацію. Так, багато пентаклей. Стабілізує ситуацію в нашому домі. Це її вибір, вона вже визначилася. І вона змінить ситуацію. Ця жінка змінить ситуацію. Розумієте? Вона до цього давалися кошти, але досить мало, і які привели до кризової ситуації. Коли вона прийде, вона дасть великий потенціал, великі, великі кошти. Так? І дивіться, щоб стабілізувати ситуацію в Україні, змінити її і стабілізувати. Ось жінка може надати саме ці ресурси. Надати ці ресурси. Якимсь хитрим ходом ми зможемо вирватися із ситуації, ми будемо домовлятися, а потім уже будуть і домовленості. Буде якась хитра перемога, розумієте? Готується якийсь хитрий хід, хитрий прорив такий, він допоможе перемогти. І про це вже домовляються, я скажу так. Про це вже домовляються, вже є домовленості. Це досить сильно обдумується. Досить сильно обдумується.
Обдумується за якісь ресурси, за надходження певних ресурсів, можливо, обдумується оцей ось запрет, да? Обмеження. Ретельно обдумують обмеження на якісь ресурси. Будуть думати швидше всього, які ресурси надати, щоб призвести до великого результату, до успішного результату. І знову дипломатичним шляхом, значить, надати певні ресурси в повній мірі для того, щоб розширити кордони. Тут втрутиться цілий світ для того, щоб допомогти, для того, щоб зняти якісь обмеження з ресурсів, які надходять дуже повільно. Да? Ці ресурси, швидше всього, що дуже швидко будуть перекинуті в Україну. Йде мова про великі ресурси, досить великі ресурси, які, і не тільки ресурси, зброя. Тут відіграє роль зброя, яка зможе досить ефективно змінити ситуацію на полі бою. Розумієте? Про це вже йдуть домовленості. Про це вже йдуть домовленості. Надати в повній мірі і для прориву, для переможного прориву на полі бою. Будуть зняті обмеження на дуже ефективну зброю, яка до цього часу досить повільно надходила в Україну. Тобто пришвидшать, швидше всього, пришвидшать поставки зброї і надасться зброя досить потужна і ефективна. Ось так. І допоможе в цьому жінка, я вам скажу, допоможе жінка. Що зірве здачу наших територій? Зброя. Зброя, яка може, ресурси, які можуть хлинути дуже великим потоком і змінити ситуацію в Україні. Ось так. А поки що ми стоїмо, ми себе відстоюємо. Поки ситуація така, що ми себе відстоюємо, так? Ми чекаємо ресурси. Ресурси, тут бачите, ось, ці ресурси зупинені через якусь брехню, якихось оборотнів, скажімо так, поки що. Ну, цікавий, звичайно, випав розклад у нас получився цікавий, досить прозорий, зрозумілий, я думаю, досить зрозумілий. Ну, будемо чекати. Можливо, будемо чекати виборів у США. Саме ця жінка може, Камала, Якраз і зможе зрушити ситуацію із мертвої, як кажуть, точки. Да? Подивимося, будемо чекати, будемо надіятися на зміни, які будуть на користь Україні. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.